на Харківщині, де дуже досить тісні були контакти з сусідніми регіонами Росії, з, на рівні контактів спецслужб. І люди там дружили, сім'ями дружили, там, не знаю, кум, брат, сват, грубо кажучи. Але коли пішла заруба і вони з'ясували, що їхні колишні товариші працюють не просто активно, а працюють на їхнє знищення, сентиментів не залишилося. Ми захищаємо себе, свої родини. І от через родини, через себе, через родини вони зрозуміли, що є батьківщина, ця батьківщина Україна, і треба стояти за нею фактично до загину. Тому і через такі от шокові стани, і через роботу внутрішніх е, е, служб безпеки, і пройшла служба очищення. Тому ми маємо те, що зараз маємо. І двадцять другий рік.